Понад 1200 дітей, що залишилися без батьків, усиновили від початку повномасштабної війни в Україні. Ще 15 тисяч чекають на маму і тата у спеціалізованих закладах. Про те, як вплинула повномасштабна війна на процес усиновлення та про нові можливості для майбутніх батьків у день усиновлення, Софія Чолас.
Це однорічний Данило та трирічна Софійка. Кілька місяців тому їх усиновило подружжя Палаш.
У нас в течение 15 минут буквально образовался контакт с детками, и, то есть мы даже, в принципе, и не, нам дали как бы время подумать, но мы уже даже и не думали, мы понимали, что это наши дети.
Ірина та Іван з Одеси в перші місяці повномасштабної війни займались волонтерством. Мріяли про усиновлення і коли прийняли рішення, натрапили на спеціалізований канал у соцмережі. Там і отримали першу консультацію.
Нужно было приходить определенное обучение, нужно было проходить определенные этапы сбора документов для того, чтобы ребенок оказался дома. Ну и получается, как бы благодаря этому чат-боту сдвинулась, как говорится, наша мечта молодости.
Данило та Софійка не єдині, які цьогоріч отримали нових батьків. Їх 484. У 2021-му усиновлених було понад 1300, а минулого року – 750. В міжнародній організації, яка працює у сфері захисту дітей, пояснюють, більшість людей на етапі консультації виявились не готовими усиновити дитину, хоча з початком війни заявок було чимало.
Багато людей зверталися, що давайте, ми готові забрати. І цими людьми керували емоції дуже часто. Вони не оцінювали свій стан, чи можуть вони, і що це не на, якщо ти взяв дитину, ти маєш відповідати за неї, це не прихистити її на день-два.
Тож нині урядовці спрощують систему усиновлення, аби заохотити все більше потенційних батьків прийняти таке рішення. Приміром, тепер заявку на усиновлення можна подати і у Дії. Її опрацьовують впродовж 5 днів. Також перше знайомство з дитиною тепер можливо і онлайн.
Звичайний скайп – найпростіший інструмент, але він вже дозволяє багатьом діткам набути майбутніх батьків. Діти, які релоковані, які евакуйовані за кордон, вони не мають змоги безпосередньо контактувати з батьками, майбутніми батьками, які знаходяться тут.
Також хочуть полегшити і нормативи у сфері усиновлення.
Яким чином? Шляхом запровадження спеціалізації суддів. Тобто так само, як є судді, які розуміються в кримінальному процесі, так само мають бути судді, які розуміються в сімейних справах.
Також будуть змінювати і підхід до спеціалізованих курсів, які зобов'язані пройти всі кандидати-усиновлювачі. Софія Чолас, Ігор Сулій, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».